Добрий день! З вами знову я, Наталка. І поговоримо ми сьогодні з вами про словосполучення, які вживаються в переносному значенні. І напевно, ви їх могли почути, але, можливо, не завжди зрозуміли. Ось таке перше словосполучення – дерти кирпу. Що воно означає? А означає це бути гордим, бути пихатим, трішечки зарозумілим. А що ж таке кирпа? Виявляється, це ніс, малесенький такий плескатий ніс. І, до речі, словом кирпа ми можемо і називати людину, у якої ось такий плескатий ніс. А ще кирпа – це може бути і слово, яке означає смерть, тобто череп, у якому немає носа. Знаємо це. А ще ось є таке дуже колоритне висловлювання. Знаєте яке? Кадити фіміам. А що воно означає? А означає це когось хвалити, дуже так надмірно-надмірно, навіть трішечки підлещуватися. А що ж таке фіміам? Виявляється, це ладан, це суміш смол і масел, які можуть горіти і при цьому є дуже-дуже приємний аромат. До речі, в храмах використовується саме ось цей фіміам із 4 складників. І може фіміам горіти і вдень, і вночі на святому жертовнику. А от у день примирення його спалюють у найсвятішому. А чому? А тому, що хочуть показати Богові, що дуже його люблять, шанують і цим висловлюють йому всі свої молитви. Ось так. До речі, у християнстві спалювати фіміам не обов'язково. А ще, чи знаєте ви ось такий вислів? Топтати ряст. Топтати ряст. Що це означає? А означає це жити, жити дуже довго. А що ж таке ряст? Виявляється, це рослина яскраво-зеленого кольору. І ця рослина росте в лісі. До речі, навесні ряст може зацвітати. І квіточки у нього бувають біленькі, бувають жовтенькі, червоні, а то й навіть фіолетові. І збираються вони у кетяги.
А ще, якщо на Благовіщення будь-яка дівчина піде до лісу і побачить, як цвіте ряст, то обов'язково в цьому році вийде заміж. Ось така прикмета. Бачите, які колоритні вислови. Знаймо українську мову, знаймо культуру українського народу та його історію. З вами була я, Наталка. До побачення! Далі буде обов'язково!